І сьогодні сімдесят п'яті роковини від початку примусового вивезення населення України до нацистської Німеччини під час Другої світової війни. Саме у січні тисяча дев'ятсот сорок другого року з Харкова вирушив перший ешелон із остарбайтерами. Число поневолених українців сягнуло майже двох з половиною мільйонів осіб. Історія тих, хто попри рабську працю вижив та повернувся додому, в сюжеті Тараса Левченка.
Ще підлітком Надію Іванівну німецькі солдати забрали до трудового табору нинішнього Щецина в Польщі. Там на ній ставили медичні експерименти і змушували тяжко працювати. Однак найбільше жінка згадує не жахіття війни, а добро.
Ми працювали на розчистці завалів, завалів мимо е, коло якогось, е, е, може, то був костел, може, то була кірха, може, я, я не знаю, так? То при, був священнослужитель, який привозив нам, і ми їли скільки завгодно перлового супу.
Спогадами про дитинство в трудових таборах ділилася й Надія Васильівна. Колишня невільниця нацистів, каже, особливо запам'ятались останні дні в концтаборі.
Трое суток без воды, без питья сидели в этом бункере, боялись каждого шороха. И вдруг голоса и стук в дверь, и русская речь: кто там? Выходите. И когда увидели эту картину, восемьдесят два процента детей в лагере было, они оторопели.
До трагічної дати в Національному музеї історії України в Другій світовій війні представили понад сто п'ятдесят унікальних експонатів. Зокрема, це листівки та предмети побуту колишніх бранців.
Найцікавіші, найкращі унікальні комплекси, персоналі людей, документи мобілізаційно-вербувальних установ Німеччини, які діяли на території України, і, звичайно, особисті речі, листівки остарбайтерів.
Експозиція, присвячена остарбайтерам, стане в музеї постійною. Відвідувачам представлять ще більше артефактів про дивовижні долі людей, які пережили рабську працю та повернулися додому. Тарас Левченко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».